Нині тут панує спортивний дух, командна єдність і жага до перемоги. У Харкові сьогодні баскетбольний матч. Але це не звичайний турнір. Цього разу на поле вийшли ті, хто щодня тримає оборону України – військовослужбовці та ветерани війни. Спортивна зала стала для них місцем емоційного розвантаження, а гра нагадала – перемога можлива завжди і всюди.
За ініціативи Харківського міського голови ми розпочинаємо серію турнірів для військовослужбовців з ігрових видів спорту. Сьогодні ми проводимо турнір з баскетболу серед бригад, які боронять Харківську область. Це 8 команд. Це більш психологічна розгрузка для хлопців, для бійців, які сьогодні приїхали з передової, щоб пограти в баскетбол. Сьогодні також ми будемо переможцям і призерам для підрозділу вручати генератори. Також ще будуть призи для переможців та призерів.
Минулоріч в Харкові вже проводили футбольні та волейбольні матчі для військових, які отримали широкий позитивний відгук. Не стало винятком і нинішнє змагання. Цього разу долучитися до гри захотіло не менше бійців. Деякі з них приїхали прямо з передової, щоб відчути себе частиною команди і нагадати про силу єдності.
Спорт, ну, це нові зустрічі, нові враження, нові відчуття. Це рух. Настрій, як завжди, спортивний. У нас дві команди з нашої 5-ї Слобожанської бригади. Приймаємо участь завжди в усіх видах спорту, в адаптивних видах спорту. Частина наших військових, які зараз тут, є пораненими, є хлопці, які приїхали прямо з передка до нас. Це все завдяки тому, що в нашій частині спорт розвивається і підтримується, щоб у нас хлопці були залучені до спорту, не тільки до бойових дій. Після поранення я приймаю участь у змаганнях і також приймаю участь у бойових діях. Я діючий військовий. Це надихає на те, щоб боротися і не здаватися.
Безпека учасників стала головним пріоритетом турніру, тому цього разу, зважаючи на велику кількість охочих, не всі змогли позмагатися. Але організатори вже планують наступні ігри. Зокрема, як зазначають у департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту, в подальшому відбудуться турніри з пляжного волейболу, настільного тенісу, шахів і футболу. Завдяки цьому з'явиться можливість залучити до спортивної боротьби все більше військових та ветеранів.
Ми захищаємо зараз кольори нашої славетної бригади кошового отамана Івана Сірка. Команда зібралася з всіх представників бригади. Звичайно, хочеться отримати задоволення, відпочити, трохи відволіктись від буднів, які зараз у нас є на фронті.
І дуже хочеться побажати наснаги на кожен день хлопцям, які дійсно боронять нашу країну. Це емоційна розрядка для будь-якого військовослужбовця, як відпочити з сім'єю, так і зайнятися спортом. Це ти надихаєш, щоб у тебе були сили ще захищати та боронити нашу країну.
Багато часу на підготовку до гри, кажуть самі учасники, з огляду на свою військову діяльність вони не мали. Однак, попри це, бійці впевнені у своїй перемозі як на баскетбольному полі, так і на полі бою.
Перемога те, що ми можемо це зробити. Сподіваємось на перемогу, якби приложимо максимум зусиль для цього. Команда у нас зібрана. Ми проводили тренування там, коли було таке можливим. Ну, я думаю, що перемога буде за нами, ну, завжди і в усьому.
Взагалі-то я спортсмен, і до війни я цим дуже, дуже довго займався, тому це дуже, дуже для нас важливо, коли ми тут збираємося і можемо грати в свою гру. Я завжди граю на перемогу і завжди за собою беру команду та веду її до перемоги.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.